Де в Одесі вам влаштують весілля і будь-який бенкет під ключ. Тут так багато переваг, що зобов'язана показати цей заклад на випадок будь-якого вашого свята. Наприклад, дивіться, цей гарний декор іде у подарунок, що значно зменшує статтю витрат, особливо коли говоримо про весілля. Клас, правда? Далі можна свій алкоголь, торт та фрукти без будь-яких доплат. Також, що дуже важливо, величезне бенкетне меню. Що говорити, просто подивіться на ці столи, все таке апетитне, що хотілося спробувати буквально все. Впевнена, вас цікавлять ціни, і це правильно. Запевняю, тут вони супер демократичні. Бенкет від 900 гривень за людину, і давайте чесно, зараз мало де знайдеш такі ціни. Заклад називається «Пафос». До речі, він працює в Одесі вже багато років, тому якщо були на святкуванні тут, поділіться в коментарях враженнями. В «Пафосі» є дві бенкетні зали. Велика, котра вміщує від 25 до 180 людей. Ого!
Ось де можна влаштувати справді пишне весілля.
І друга, менша зала, котра вміщує від 10 до 25 осіб. Уточню, зали знаходяться на різних поверхах, тому одночасно може відбуватись декілька банкетів, котрі ніяк не заважають один одному. Дуже крута, як на мене, опція те, що в «Пафосі» можуть організувати ваш захід повністю під ключ, або ж допомогти та надати вам всі необхідні перевірені рекомендації фотографа, ведучого, аніматорів і так далі.
І одному.
Де знаходиться, показую.
Далі.
Вулиця Левітана, 103.
Під.
Підписуйтесь на їх інстаграм і нехай кожне свято проходить чудово в колі дорогих для вас людей.